На виконання вимог службового доручення МВС України про проведення місячника безпеки дорожнього руху на автомобільному транспорті та з метою підвищення інформованості та усвідомлення суспільством найбільш гострих проблем безпеки дорожнього руху вимагають провести комплекс заходів, направлених на зменшення аварійності й тяжкості її наслідків, у тому числі на пасажирському автотранспорті. У рамках місячника безпеки дорожнього руху проводяться цільові заходи, націлені на виявлення та попередження причин скоєння ДТП з тяжкими наслідками. П'яний водій, швидкість та обгін. На час проведення цільових заходів задіяно максимальну кількість підпорядкованого особового складу на стаціонарних постах ДПС ДАІ, посилити контроль за перевезенням пасажирів автобусами в нічний час доби та здійснення перевезень дітей до місць відпочинку та у зворотньому напрямку. Водії автомобільного транспорту на дорогах обов'язково повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Під час перевірок пасажироперевізників особливу увагу фахівці приділяють питанням діяльності з безпеки дорожнього руху на підприємствах. У ході проведення заходів залучили максимальну кількість засобів масової інформації – пресу, телебачення, радіо та інтернет-видання.
На сьогоднішній день на території держави з 1 серпня по 31 серпня проводиться загальна державна операція «Місячник безпеки дорожнього руху» на вимогу керівництва страни, а також керівництва МВС України. Вся Державтоінспекція переведена на посилений варіант для того, щоб знизити рост аварійності. В зв'язку з чим в останній час трапилося дуже багато дорожньо-транспортних пригод, де дуже багато погибло громадян як України, так і ближніх держав. Це в нас було 7 липня в Чернігівській області, де погибло 14 громадян, 29 травмованих. Також було допущене дорожньо-транспортне происшествие на Сумській області. Ми сьогодні працюємо в цей місячник по трьом операціям: п'яний водій-злочинець, перевезення пасажирів, швидкість, проїзд перехрестя. На сьогоднішній день спільно з працівниками преси ми спрацювали по п'яному водію злочинцю, оформили водія мотоцикла, який керував транспортним засобом в нетверезому стані.
Їхав з роботи, випив бокал пива, їхав домой.
А також працюємо в місті Синельникова по вулиці 40 років, де водії грубо порушують правила дорожнього руху, не дотримуючися вимоги сплошної розмітки, яка нанесена на проїзній частині.